Скільки гривні друкується щороку і хто це вирішує?
Ніхто не вирішує. Гривня друкується таким методом. Комерційні банки звертаються до Національного банку за підкріпленням гривні, готівки, і перераховують на коррахунок Національного банку скільки коштів, стільки їм треба. І відповідно Національний банк на рахунок отримує гривні і відвантажує їм автомобіль чи два гривні. А банки, в свою чергу, виявляють потребу в гривні через обслуговування їх клієнтів. Клієнти роблять заявку на гривню, банки знають, яка у них інкасація щоденна, і таким чином визначають, скільки потрібно друкованих грошей. Тому що наші люди думають, що от оце і є емісія. Насправді гроші зароджуються в електронній формі. І механізм я вам не буду розповідати, але це все визначається потребами економіки і уряду. І от чим менше уряд хоче отримати грошей від Національного банку, тим краще. Якщо кількість грошей визначає бізнес, все в порядку. Як тільки втручається уряд, він просить додаткові гроші, вони не забезпечені товарною масою і послугами, і починається інфляція. Ну, це короткий екскурс, що таке гроші, звідки вони народжуються.
Чому не можна просто надрукувати більше грошей і роздати всім?
Ну, це є така теорія вертольотні гроші. Тобто, коли криза, глибока криза, особливо криза неплатежів, ні у кого нема грошей, у бізнесменів нема, у людей, то дійсно є така теорія, що краще кожному трошки дати і все почне крутитися. Але за все це треба платити. От чим більше грошей ти роздаєш, тим вище ціни в магазинах. Це називається інфляція. Коли кількість грошей в економіку вливається без необхідної потреби, починається інфляція. За інфляцією йде девальвація, тобто знецінення валюти відносно інших валют. І тому таким методом можна користуватися, але дуже-дуже обережно в екстремальних випадках. Це називається кейнсіанська модель, ну груба, але насправді це щось інше.
Від чого залежить курс долара до гривні і хто його взагалі встановлює?
Курс а, залежить від попиту і пропозиції. Що таке курс? От відкрию вам секрет, мало хто розуміє. Курс а, – це ціна одного долара. Отак як всі продукти мають свою ціну, хліб, стілець, фотоапарат, так і долар має ціну. А, і от це і називається курс. І тоді ви зможете легко трошки зрозуміти, від чого залежить цей курс. Коли доларів мало, дуже мало, ціна на нього зростає, тому що дефіцит на дефіцитні продукти завжди ціни зростають. А інша причина зростання курсу, коли дуже багато гривні. Гривні багато, нема куди її дівати, ну, і відповідно курс долара тоді теж зростає. Тобто це курс – це ринковий феномен, коли знову ж таки в цей процес втручається центральний банк чи, чи уряд, ні до чого хорошого це не приводить. Економіка відривається від реальності, починаються диспропорції. Ну от якщо брати сьогоднішню ситуацію, у нас не чиста ринкова економіка. Чому? Тому що нам дуже сильно допомагають і рятують гривню від девальвації. А курс долара не взлетів до небес. Чому? Тому що наші партнери фінансують половину дефіциту бюджету, а дефіцит п'ятдесят відсотків майже доларами і євро. І якби не було наших партнерів, то курс долара був би захмарний. Не сорок один сорок два, я навіть не хочу казати, який. А саме через те, що у нас ніби з вертольота падають долари, і уряд продає їх на міжбанку, і тим самим підтримують курс гривні. Да? Вона не е, падає дуже сильно, потрошечку, потрошечку, а інколи навіть є коливання. Чому? От зараз ми бачимо коливання, тому що валюта Сполучених Штатів зараз падає проти всіх валют світу, проти золота. Це м, сталося через неадекватну, я скажу, політику президента Сполучених Штатів, який весь час е, хоче налякати світ чи новими тарифами. От ми записуємо цей ефір, ефір першого квітня, а завтра Трамп сказав, що буде судний день.
День визволення, так, він запровадить мита проти всіх країн світу. Тобто всі товари, які іноземні продаються у Сполучених Штатах, будуть обкладатися митом десь двадцять відсотків. Продукція буде дорожчати, тобто почнеться більш сильна інфляція у Штатах. А коли сильна інфляція, курс національної валюти падає. І от е, всі очікують цей момент, і долар уже десь більше місяця як падає проти всіх валют, навіть рубля, і трошечки навіть гривня укріплюється.
Чому інфляція – це погано і що вона означає насправді?
Інфляція означає, що хтось отримує незаслужену вигоду. Я вам вже сказав, що інфляція починається, коли уряд втручається в економічні процеси і вимагає у Національного банку профінансувати ті чи інші галузі виробництва, чи е, дефіцит бюджету уряду. І от стільки зайвих грошей дали тому чи іншому суб'єкту, в тому числі і уряду, настільки ж будуть втрати інших суб'єктів господарювання. От якщо незаслужено уряд отримав сто мільярдів гривень, це означає з кишень інших бізнеса, людей вийняли ці сто мільярдів, але не прямо, а у формі зростання цін. І тому це погано, коли ціни зростають. По-перше, це несправедливо, та хтось наживається нарешті. Обрані отримують гроші, оці інфляційні, а стільки, повторюю, хтось отримує незаслужено, стільки всі інші втрачають. Через е, інфляцію, через зростання цін. А після зростання цін йде девальвація валюти. І вашу гривню ви вже не можете обміняти. От колись гривня була один і вісім гривні за долар, потім п'ять, потім дванадцять, вісім, шістнадцять, ну зараз сорок один, сорок два. Тобто купівельна спроможність гривні падає. Люди, не підозрюючи підвоху, починають жити гірше через інфляцію.
Що таке золотовалютні резерви і навіщо вони Україні?
Золотовалютні резерви – це Гроші Центрального банку, у нашому випадку Національного банку, які він тримає для уряду і для людей у якості, ну, ен зе, так, тобто на випадок якоїсь екстремальної ситуації. Коли вони задумувались, то розрахунок був такий. Кожна країна має тримати такий запас золотовалютних резервів, щоб їй вистачило а, профінансувати імпорт на три місяці. Тобто, ну, от наша країна купує нафту. Так? От уявіть собі, е, нема у нас валютних надходжень. І от мінімум три місяці ми маємо протримуватись, купувати нафту, може ще якісь продукти необхідні для існування суспільства. Це мінімальний запас золотовалютних резервів. Щоб вони були надійні, золотовалютні резерви тримаються лише у вільно конвертованих валютах, а це долар, євро, швейцарський франк, паунд Британії, японська єна, все. Да? Трошки там Китаю дозволялося, трошки дозволялося тримати е, китайські юані. Це все. І ці валюти довели свою стабільність вікову, на яку зараз посягає Трамп. От. Але будемо сподіватися, що долар витримаємо некомпетентні рішення і все ж таки залишиться найбільш надійною валютою в світі. А, ну от для цього і є золотовалютні резерви. Вважається, чим їх більше, тим більш стабільна країна. І особливо золотовалютні резерви потрібні під час війн, ну, от як зараз, так, ми можемо за рахунок їх купувати зброю, якщо не буде інших джерел, чи фінансувати там виплату пенсії, чи купувати, я вже казав, нафту, може ще якісь дуже дефіцитні ліки, щоб суспільство і держава продовжило існування, навіть коли економічні, політичні умови дуже погані.
Як працює Національний банк України і чим він займається щодня?
Національний банк має цільову функцію. Да? Навіщо він існує? Він існує для того, щоб підтримувати цінову, в нашому випадку і курсову стабільність, а я би додав і фінансову стабільність в країні. Це його функція. Він не має допускати високої інфляції, різкої девальвації чи фінансові кризи.
Ну, чесно, треба сказати, що за всю нашу історію не дуже добре він справлявся з цими функціями. І інфляція висока, і девальвація дуже сильна, і фінансові кризи накривали Україну досить часто і набагато сильніше, ніж інші країни світу, Європи. На жаль, але в останні, в останні е, роки, от, особливо коли почалася війна, Національний банк виконує свою функцію більш-менш професійно, і це дуже добре. От дивіться, війна, падіння було виробництва на тридцять два відсотки в перший рік війни, але все працює, гривня більш-менш стабільна. Інфляція не така сильна, тільки в минулому році вона почала збільшуватись. Це погано, і в цьому році зростає. Хто знає, що такий борщовий набор, то він, він зростає в ціні, особливо це знають, ну, звичайні люди, звичайні українці. Ну, от це, так сказати, модель існування. А одночасно Національний банк виконує і інші функції. Він організовує банківський нагляд. Він слідкує, щоб українські банки були надійні. Коли є фінансова турбулентність, він має право підтримувати комерційні банки, даючи їм кредити рефінансування. Він має право закривати банки, якщо вважає, що вони ненадійні і є небезпечними для зберігання депозитів людей і бізнесу. Окрім того, Національний банк, очевидно, ще і міняє, він друкує готівкову гривню, карбує монети і забезпечує цими монетами і банкнотами грошовий обіг оптимальним чином. Тобто, ну от, коротко намалював вам, що таке Національний банк, ну і що називають його банк останньої надії. Коли все дуже погано, все падає, то Національний банк має стояти і підтримувати і банки, і не лише банки. Через комерційні банки він може підтримувати цілі індустрії. Ну, от коли був, була криза восьмого року, то Федеральна резервна система підтримувала автомобільну індустрію, так? Е, тому що там мав би бути повний колапс. Ну, це я як приклад привів.
Ну а що відбувається з грошима, які вийшли з обігу? Їх знищують. Що далі?
Гроші, які виходять з обігу, так скажемо, наші гроші дуже надійні. Я сам їх друкував, но керував процесом виготовлення в Канаді перших українських грошей. І у нас був такий пунктик, що вони мають бути дуже міцні, а випробовується, скільки разів їх можна зігнути, і вони будуть нормальними. То у нас так ми робили, щоб в два рази краще, ніж інші валюти, і підробити їх було важче, ніж інші валюти. І це вже стало традицією. Українські гроші, банкноти по якості дуже е, класні. І, і, і так скажу чесно, у нас раніше не було культури зберігання грошей, гроші сували в кишені, м'яли їх, вони все витримали. Але дійсно з часом два, три, п'ять років банкноти виходять з обігу, вони стають поганої якості. І їх безкоштовно має міняти на нові банкноти Національний банк. Є у нього фабрика, яка друкує гроші. Старі банкноти знищуються, є спеціальні машини, вони знищуються, інколи з них сувеніри роблять. А взамін безкоштовно, повторюю, дають нові банкноти. Хотів би сказати, що дуже важливо для нас. Я про це багато разів вказував і Національному банку, що Національний банк відповідає за якість банкноти, грошовий обіг не лише гривні, але на нашій території інших валют. І коли міняли, намагалися заробити на нібито поганій якості доларів чи євро, щось там, якась рисочка була, чи щось там зігнулося. Це, по суті, нечесно, неправильно, і Національний банк має виконувати функції захисту безпеки споживача, а ми всі є споживачами валюти, не лише, повторюю, української, але і доларової, і євро. Раз Національний банк регулює і їх обіг. І тому він має також і працювати, збирати погані банкноти, доларові, єврові, відправляти їх е- за кордон, ну, долари в Штати, е- євро в інші країни, там декілька є центрів. І вони мають поміняти. Там беруть комісію, але дуже-дуже мінімально за обмін валютами, плюс транспортні витрати. Але це не десять-двадцять відсотків, як брали, міняли у українців, за абсолютно нормальні гроші.
Там нуль цілих нуль один відсоток, тобто це дуже незначні кошти. І тому тут Національному банку України треба більш прискіпливо слідкувати, щоб людей звичайних не ошукували через нібито неякісні банкноти.
В якій валюті краще зберігати гроші, щоб вони не знецінились?
Це залежить від конкретної економічної ситуації. Треба прогнозувати обмінні курси. Ну, наприклад, давайте візьмемо гривню, а потім євро. Да, а, якщо ви очікуєте, що гривня за рік знеціниться, наприклад, на п'ять відсотків, так, на п'ять відсотків, а комерційний банк по депозиту платить вам п'ятнадцять відсотків. Це означає, що ви в плюсах, ви заробите десять відсотків чистого доходу, тобто від п'ятнадцяти номінального доходу е, забираєте п'ять інфляції і деваль-, ну, девальвації. Давайте ми зараз через курс п'ять девальвації і отримаєте десять відсотків чистого доходу, якщо в доларовому вимірі. Зрозуміло, так? А якщо у вас, ви очікуєте, що буде падіння курсу не на п'ять, а на п'ятнадцять відсотків, а банки платять вам десять відсотків всього по депозиту в гривні, то ви в кінці року отримаєте мінус п'ять. Мінус п'ять, і це ще не все. Є ще інфляція доларів. І вона, на жаль, в останні роки збільшилась. Тобто долари теж е, е, мають <laughs> інфляцію. Раніше було два відсотки, зараз уже десь чотири відсотки. Тобто ви втратили на курсі п'ять, і що долар втратив чотири відсотки своєї купівельної спроможності, і того мінус дев'ять. Що це означає? Що нема золотого парашута чи якоїсь дуже надійної гавані. Так? Ви будете втрачати, якщо тільки ви не будете щоденно слідкувати, інвестувати, займатися бізнесом, а це можуть лише обмежене коло людей. І тому треба диверсифікувати ваші активи. Валюти – це активи. Ну, наприклад, можна купити нерухомість, здавати в оренду, але там у нас теж великі податки, і тут держава трошки підгадила українцям землю, але там теж податок. І, чесно кажучи, у нас така система, за якою українець чесний завжди буде втрачати кошти, в якій би валюті він не тримав. Банки по доларам платять дуже мало, один-півтора відсотка, коли інфляція в доларах є, я вам вже казав, десь чотири, ну, може стати три з половиною, а може і п'ять.
А в той же час, наприклад, український бізнес би залюбки брав би кредити під сім і під вісім відсотків в доларах. Але цього нема. Це означає, що цей транзакційний такий механізм перетворення депозитів в кредиті, в кредити працює погано ще. І це одна з проблем України, може, одна з ключових, чому ми дуже-дуже бідні. Найбідніша країна Європи і були до війни, і зараз, і будемо після війни, якщо тільки радикально не змінимо нашу соціальну, економічну модель існування. Так що, якщо ви думаєте, а в чому зараз тримати, в доларах чи в євро, все одно це більш надійно, ніж гривня нібито. Але я вам уже казав, долар зараз падає. Падає. І я думаю, ще буде падати, ну, недовго. Феномен долара полягає у тому історичний, що після всіх криз долар завжди виходив найсильнішою валютою. Може і зараз так станеться, але тоді не було Трампа. Тобто фактора непрофесійного керівництва країни. Завжди президенти Сполучених Штатів, да, були екстравагантні, але не було таких, які робили політику ad hoc. От я встав з лівої ноги, там, роблю щось страшне для Канади, завтра для Мексики, післязавтра для Європейського Союзу, а завтра для всіх країн світу. А може і передумаю. Це політика невизначеності веде до того, що інвестори почали трошки звільнятися від долара, переводити свої активи в євро чи інші валюти. А, от тому, ну, якщо брати найближчий тиждень, можна, можна поміняти долар на євро. Але далі я не впевнений, що це буде прибуткова операція. Ніхто вам не може відповісти на це питання, тому що на курси, я вам уже казав, це ціна одного долара, впливають, на ціни впливають і кількість грошей в обігу, і інфляція, і політика, і якість менеджмента, очікування людей, а у нашому випадку війна ще. Тобто стільки факторів, і кожний фактор теж передбачити неможливо. Тому хто каже, що він знає, який буде курс, це брехня. Навіть найкращі аналітики от в Сполучених Штатах, так, вони знають більше, ніж ми, але все одно їх знання обмежені, бо це як природа, да, економічна Фінансова система – це як природа. Да, ви знаєте закони природи, але бувають ексцеси завжди. От як погана погода, гарна погода. Ви знаєте середню температуру, але що станеться за місяць, за два, ви точно не знаєте. Все може бути.
В якій валюті ви зберігаєте свої накопичення?
Ну, я чесно кажу, переважно це долар-євро. Долар-євро десь п'ятдесят на п'ятдесят і процентів десять-п'ятнадцять гривні. Але давайте так скажемо, це я даю рекомендацію для багатих людей, які можуть, да, міняти. Е, якщо давати рекомендацію для людей, у яких статки менше, то е, я би не ризикував казати, давайте міняйте ваші гривні на долари, на євро в пропорції п'ятдесят на п'ятдесят і все буде окей. Я вже сказав, по-перше, наші банки платять дуже мало. Процентна ставка смішна. Менше, ніж американський Treasury Bill. От уявіть собі, наші банки державні платять один піввідсотка, ну півтора в доларах, а американський уряд платить чотири-чотири з половиною відсотки. Ну це абсурд. Чому? Тому що я сказав, інфляція висока. Тобто ми наражаємо наших людей на втрати. І в доларах, і в євро будуть втрачати. А тут гривня може стати дуже цікавою валютою, тому що вона дає високий дохід, да? п'ятнадцять відсотків. А чи буде так за, за рік, ніхто не скаже. Тому, ну, може, я би так рекомендував звичайній людині, у, у якої, ну, є там двадцять-тридцять тисяч е, еквівалент долара дохід. Ну, е, робіть так, десь процентів шістдесят долар, процентів тридцять євро, процентів десять гривня. Тут ще один парадокс. По євро платять значно менше доходи, проценти. І це теж проблема. Тому люди не люблять євро. Бо знаєте, якось, коли воно лежить, піввідсотка тобі платять. Ну, це ніщо. А, і тому, а у кого менше грошей, все ж таки леву частину я би рекомендував тримати в гривні під високий процент. Під вис-, шукайте банки, які виплачують високі проценти, і йдіть туди. Золото, так, модний актив, але там транзакційні витрати дуже високі. Коли ви купуєте, ви купуєте на десять відсотків дорожче, ніж ринкова ціна. Коли ви продаєте, все навпаки.
І тому в золото можна інвестувати, але якщо ви готові чекати, ну, чотири-п'ять років мінімум, тоді ви стало заробите щось. Але його треба зберігати. Якщо ви в банках зберігаєте, вони будуть комісію брати. Якщо вдома – небезпека. Тобто ну, за все треба платити в цьому світі.
Що ж, я вам дякую, пане Олександре, дякую вам за розмову.